Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Минулого року Кабмін скасував переведення годинників в Україні. Однак президент так і не підписав законопроект, тож він не набрав чинності. І у жовтні нас знову чекає переведення годинників на зимовий час. До речі, саме він вважається справжнім для України, тож восени ми повернемо собі правильний часовий пояс плюс два, а не плюс три, як було влітку. І за традицією днем, коли переводять годинник у дві тисячі двадцять п'ятому році, стане остання неділя жовтня, а це двадцять шосте жовтня. І о четвертій годині ранку стрілки повертаємо на одну годину назад. Звісно, що сучасні електронні прилади переводити не потрібно, бо вони це зроблять самостійно. Поки невідомо, чи будуть переводити годинник у цьому році востаннє. Якщо відповідний закон все ж таки буде підписано і він вступить в силу, то на літній час ми можемо вже не повернутися і залишимося на часовому поясі плюс два. Практики переводу годинників досі дотримуються у сімдесяти країнах світу, включно з Євросоюзом та С Ш А. Але більшість держав від неї вже відмовилися, бо дослідження показують шкоду для здоров'я. Людський організм дуже чутливий до будь-яких збоїв режиму сну, і навіть зміна всього на одну годину може спричинити поганий ефект мігрені, нудоту, дратівливість, погіршення уваги та інше, а на відновлення може знадобитися кілька тижнів. Ну, а ми все ж таки двадцять шостого жовтня у четвертій годині ранку повертаємо стрілки годинника на одну годину назад.